Так що, пальший оріг, давайте перевіряти та дивитися, як їх відрізняти. Реально гляньте на моделі AirPods і оцініть, де ви бачите оригінал. А тепер давайте по фактам. Я вам зараз покажу всю внутрянку, а ви мені скажете, чи воно того варте. В першу чергу, копія — це такий собі маракасік, а оріг взагалі без звуку. Далі вага. Якщо у вас нема для порівняння оригіналу, ви її навіть не відчуєте. В копії наш маракасік ходить ось так кришечка. А в оригіналі все чітко взагалі. І відкривається, а тут вона тріщить. В першу чергу треба звернути увагу на сіточки. В оригіналі вони будуть просвічуватись та чіткі. В копії вони завжди будуть іншого кольору та дуже плотні. По-друге, це різниця в ніжках. Тут також сіточки відрізняються, але в оригіналі ніжка більш блискуча, а в копії вона буде бронзового відтінку та майже не блискуча. Тепер давайте їх вскриємо. Як ви можете побачити, китайці на клеї пожмотились трошки вам. Ось така вона внутряночка китайських AirPods. А ось тут поряд оригінал. Тепер різницю ви точно бачите. Якщо ви хочете замінити там АКБ, вона коштує 40 гривень. Прошки трішки поякісніше. Маракасіку нема. Різницю можна побачити на ніжках, а в датчиків копії взагалі намальовані, їх не існує. Тут ви бачите розібраний оригінал, а тут копія AirPods Pro. Головне враховуйте, якщо ви все ж таки купили копію, вона у вас на один раз. Та в ремонт більшість сервісів її не будуть приймати.